Буковина знову без губернатора. Новопризначений голова Чернівецької облдержадміністрації написав заяву на звільнення під тиском. Герою Майдану Василю Аксенину посмертно присвоять звання почесного громадянина Чернівців. Студенти з Луганська ризикнули і приїхали в Chernivtsi на навчання. На п'ятому каналі події понеділка, сімнадцятого березня, в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Буковина знову без губернатора. Новопризначений голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Романів під тиском представників народної самооборони та правого сектору Буковини написав заяву на звільнення.
Нагадаємо, п'ятнадцятого березня Михайло Романів приступив до обов'язків очільника краю після його офіційного призначення виконуючим обов'язки президента України Олександром Турчиновим. Але понеділкового ранку півсотні активістів Чернівецького майдану висунули до нього ряд претензій, через які, на їхню думку, він не може керувати областю.
Ви були вже губернатором і ви нічого не зробили.
Людина, коли працювала з Папієвим. По-друге, люди його знають по роботі в пенсійному фонді. Третє, член комуністичної партії, хоч і колишньої, але член партії цієї, розумієте?
Я перед Сережком Нігояном, я поклявся, що такі люди до влади не прийдуть. Вас не вибирає молодь. Стільки раз, стільки років ви говорили, що молодь наша – це є алкоголіки, це є наркомани.
Михайло Романів всі ці звинувачення відкинув та запевнив, що працюватиме із Народною радою, і з Майданом, і сам зацікавлений в народній люстрації.
Це загальні слова, які е, нічим не обґрунтовані. Я готовий, коли конкретні факти е, будуть зафіксовані, показані, що я причетний до корупції, чи я причетний до якихось злочинних схем, чи ще чогось іншого. А так огульно, ти з кимось колись працював, ну це...
Після годинної суперечки в коридорі обладміністрації під тиском активістів та вигуки «відставка» Михайло Романів таки написав заяву на звільнення.
Прошу скасувати указ про моє призначення головою Чернівецької О Д А як такий, що не вступив в силу.
Потім Михайло Васильович пішов до свого кабінету, зібрав речі та вийшов з будинку, відмовившись від коментарів.
Я виходжу, виходжу з цього приміщення.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У Чернівцях прощалися з Героєм Небесної Сотні. п'ятдесятидворічний Василь Аксенин помер у Польщі. Там чоловік лікувався від травм, отриманих на Майдані. В загиблого залишилися дружина та двоє синів. Прощалися з Василем Аксениним в Чернівецькій обласній філармонії. Потім тіло героя понесли на центральну площу. Там священики відправили панахиду.
Відтак колона із загиблим майданівцем Василем Аксениним рушила Чернівцями до центрального кладовища. Люди вигукували: «Герої не вмирають» та «Героям слава!».
Це дуже правильна, дуже добра, дуже чесна людина. У нього не було чужого горя. Ви розумієте, це дійсно ангел Божий.
Він помер на своєму краї, його вбили свої. І зараз, напевно, ніхто не може бути байдужим до того, що в країні сталося. І
Передайте йому, Януковичові, Путіну, щоб вони прощення мали на всім світі і їхні діти, щоб їх кости розносило за тих дітей, за внуків, за чоловіків, за коханих.
Нині ж в міській раді Василя Аксенина планують посмертно нагородити званням почесного громадянина Чернівців і перейменувати на його честь ще одну чернівецьку вулицю.
Один варіант можливий вулиця Фрунзе, тому що зразу біля вулиці Щербанюка. Другий варіант – це вулиця, на якій він жив, але ця вулиця, вона не знаходиться в центрі міста і, відповідно, її перейменування може бути тоді, коли це буде прохання сім'ї. Тобто це питання ми маємо визначитись з сім'єю. Якщо сім'я не буде, ну, вона скаже, що вона приймає будь-який варіант, то буде розглядати топонімічна комісія.
Родинам чернівецьких героїв Небесної Сотні обіцяють ще й допомогти матеріально. Наразі вивчають питання надання квартири родині Олександра Щербанюка. Кажуть, не залишать без уваги і сім'ю Василя Аксенина. Як об'єднати молодь Сходу та Заходу України, знають на Буковині. Дев'ятеро студентів з Луганська приїхали в Chernivtsi на навчання. Вони чекали на бандерівців, зустріли щиру гостинність.
Затишна кімната у гуртожитку. Саме тут весь тиждень мешкатиме студент Дмитро. Спудей з Луганська зголосився приїхати до Чернівців на запрошення Буковинського вишу. Розповідає, що чекав тут побачити грізних бандерівців, натомість його зустріли гостинні буковинці.
Когда мы ехали в эту поездку, изначально родители там ну, переживали, куда вы едете, зачем, что там вы будете делать, там же страшно, опасно, ничего такого здесь вообще нет. Встретили нас, ну, просто очень-очень хорошо, с поезда сразу начали кричать, хлопать нам, люди все такие добрые, открытые.
Всі ці студенти з Луганська навчаються на різних спеціальностях і водночас їх об'єднує спільна мрія. Кожен з них сподівається, що студентство допоможе об'єднати Україну і викорінити міф про мовний бар'єр.
Ніякого бар'єру не було по приїзді в файне місто Chernivtsi. Ми теж цього не відчули.
Ми вільно розмовляємо російською, українською мовами.
Протягом тижня студенти не лише навчатимуться у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Вони ще й відвідуватимуть музеї, виїжджатимуть в райони області, для них проводитимуть екскурсії. На буковинську гостинність гості зі Сходу відповіли взаємністю, привезли подарунки. Натомість керівництво вишу запевняє, що це лише початок.
Наступного тижня приїжджають харківські студенти Харківського національного університету імені Каразіна, Харківського е, університету сходознавства і міжнародних відносин. А через тиждень е, плануються студенти Донецького національного університету.
Вже в перший день гості встигли потоваришувати з тутешніми студентами і переконатися, що молодь Сходу і Заходу однаково вболіває за майбутнє України.
Ми вже обмінялись контактами, і ми й надалі будемо спілкуватися.
Страна наша единая, мы любим, мы действительно любим свою страну. И мы не хотим никакую Россию, мы хотим создавать свою страну, свое отдельное государство, независимое.
Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Згуртованість та підтримку демонструють буковинці. Люди масово пропонують прихисток для кримських родин. В області зареєстрували вже сім сімей з Криму. Усіх приїжджих із півострова волонтери щоденно чекають у сто дев'ятому кабінеті міської ради. Там для них шукають тимчасове житло. І найважливіше, закликають реєструватися, аби мати можливість вирішувати питання із соціальними виплатами. Разом з тим волонтери заперечили інформацію, подану в ЗМІ, про працевлаштування гостей з Криму.
Ми їх приймаємо в гостях і надаємо їм ту допомогу, першу необхідну, яку край надати. А про працевлаштування ніякі мови не йде.
чотирнадцять пожеж за останні три доби виникло в нашій області. В половині випадків горіла суха трава. Також вогонь забрав життя двох буковинців. Через коротке замкнення електромережі у пожежі на Путильщині шістнадцятого березня загинув вісімдесятишестирічний дідусь. Двома днями раніше вогонь забрав життя сорокадворічного мешканця міста Заставна.
Пожежу помітили майже опівночі сусіди, які проживали навпроти. В той час уже будинок був повністю охоплений вогнем. Саме через запізніле повідомлення про пожежу рятувальники, які одразу ж прибули на місце виклику, врятувати життя чоловіку не могли. За припущеннями фахівців, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем, а саме паління в ліжку домовласника.
Картонні свині як символ парламенту України, артефакти столичного Майдану, картини відомих буковинських митців – усе це стало експонатами аукціону першого Чернівецького арт-майдану. Зібрані кошти призначені родині Героя Небесної Сотні Василя Аксенина.
Сьогоднішній наш захід – це така маленька лепта, маленький внесок у те, що, власне, віддали те найцінніше, що віддали бійці, воїни Небесної Сотні, а саме їхнє життя. Це наш, наша така маленька згадка і наш такі символи вшанування Тих бійців Небесної Сотні.
Головна мета – це е, згадати, згадати тих героїв е, і казати, що ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати.
Картини, майданівські каски, залізний щит та рупор. Те, що нагадує зимові події в столиці, представили на Чернівецькому арт-майдані. Загалом взяти участь у дійстві зголосилися і художники, і поети, і скульптори. Іван Миколайович Салевич своєю роботою описав власне бачення депутатів Верховної Ради всіх часів незалежної України. Свою скульптуру митець назвав «Верховний свинарник».
Одне і те ж саме твориться. Забувають тут же депутати про свої обіцянки, про те, що вони обіцяли народу. Народ з кожними виборами бідніє, економіка руйнується, тільки не руйнується, а зростає добробут самих обранців.
Найекстравагантніший лот арт-майдану продали за триста гривень.
А, як вас звати?
Данило.
Данило. А, так що ж, додому чи на роботу?
Не знаю, подумаємо. Де, де, де буде більше людей це бачити, там і.
Лікар за фахом Лариса за тисячу двісті гривень придбала картину. Цей експонат жінці прийшов до смаку перш за все своєю незвичайною ідеєю.
Творчий задум митця, в принципі, співпадає з моїм розумінням ситуації зараз. Тому, в принципі, ця і сподобалась картина, тому вона й була придбана.
Загалом на арт-майдані було зібрано майже дванадцять тисяч гривень. Ці кошти будуть передані родині Героя Небесної Сотні Василя Аксенина, якого поховали минулої суботи у Чернівцях. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також випуски новин розміщуються на нашому офіційному сайті ей сі сі точка ю а та на каналі інформаційного агентства АС в Ютубі. І пам'ятайте, у людини два життя, і друге починається тоді, коли ми розуміємо, що життя лише одне. Гарного настрою вам та лише хороших подій. Будьте з п'ятим. Побачимось.